Бізнес-умови тут страшні зараз, гірше, ніж ніколи в Україні. Інженерів крадуть, робітників крадуть, важко забронювати. Я знаю великих виробників, котрі не можуть себе нормально забронювати від терору з боку ТЦК. Відтак це шкодить безпосередньо тим, кого нібито ТЦК мав би забезпечити. Тобто немає державної політики. Ніхто не дав механізму для того, щоб ТЦК визначав, оцих треба, а цих не треба. Це, на жаль, у нас трошки хаотизований зараз процес з бронювання. Є бронювання, є прогрес, тобто це набагато краще, ніж раніше, але все одно ризики існують. І якби формального підходу тут не вистачає, такого нормального, фундаментального, формального підходу. Тому тут виробляти дрони дуже складно. Я вже не кажу про те, що, ну, там податкова у нас як завжди. І так далі. Тобто багато виробників просто повиносили свої виробництва за кордон. І я так підозрюю, що вони звідти навіть коли буде перемир'я,